Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Хтось їздить із передової в ще гірше пекло, із Бахмута в Авдіївку чи навпаки, а хтось із глибокого тилу в ще глибший. Так, нещодавно новина про те, що син мера Коломиї виїхав відпочивати на Балі під час воєнного стану, сколихнула всі можливі мережі. Син міського голови Коломийської громади Олег Станіславський під час дії воєнного стану виїхав за кордон. Він вже кілька місяців відпочиває на Балі. Ось так, очевидно, він допомагає державі на своєму фронті. Першим про це повідомив блогер та журналіст Костянтин Андріюк. Син мера Коломиї Олег Станіславський, боєць ТРО Балі. Пишуть, третій місяць із санітаркою героїчно тримає там оборону. Його довго не пропускали через кордон, мовляв, там дуже небезпечно. Але він усіма правдами і неправдами таки їх переконав. Заради нашого із вами спокою та миру, іронічно зазначив Андріюк. Відомо, що Олег Станіславський є членом так званого клубу молодих бізнесменів YBC. Клуб проводить зустрічі, тренінги, конференції, в тому числі на острові Балі в Індонезії. Це закрита організація, яка бере до себе лише власників бізнесу від 100 тисяч доларів обороту на рік. Фото Станіславського є на їхньому сайті. Так, клуб бізнесменів – це вам, звісно, не бригада військовослужбовців, які щодня, щоночі і щогодини йдуть у свій ледь не останній бій за життя. Таких, як Станіславський. Судячи з публікацій в Інстаграм на сторінці YBC Балі, Станіславський перебуває на курорті разом зі щонайменше 150 іншими підприємцями з України. На острові члени YBC каталися на квадроциклах, сплавлялися річкою, влаштовували вечірки на яхті і проходили тренінги. Партнерка бізнесмена Станіславського Валерія Тернова також публікує у своїх соцмережах відео з Балі. Зокрема, на своїй сторінці у TikTok, яку дівчина закрила після того, як користувачі мережі поцікавилися, як сімейство змогло виїхати при сучасних жорстких умовах, чи, можливо, вони покинули Україну раніше. Тож, яким чином Олегу Станіславському вдалося перетнути держкордон під час дії воєнного стану, наразі незрозуміло. У той же час сам мер Коломиї Богдан Станіславський підтвердив, що його син виїхав за кордон. Він додав, що прийняв таке рішення сина, але той сам має нести за нього відповідальність. Щодо сина Олега, поїхав без мого дозволу і моєї згоди. Він самостійна доросла людина і зробив свій вибір. Не так, як я його вчив, і мене це по-батьківськи болить, зізнався Станіславський старший. Його син у коментарі журналістам ЗМІ заявив, що немає часу на розмови. Немає часу, я працюю. Дякую, до побачення, сказав Олег Станіславський, кинувши слухавку. Так, саме працює він на Балі, на квадроциклах чи на серфінгу. Військовим, очевидно, обурливо це все бачити і читати, адже де ж тоді справедливість? Виїзд за кордон сина очільника Коломиї прокоментував Суспільному військовослужбовець Збройних сил України родом із Коломиї Євгеній Гапич.
Виникає питання, а за що ми воюємо? От ми зараз відвоюємо, і я маю приїхати на цивілку після війни і знову воювати з такими, як Станіславський. Там воюй, потім там воюй, все життя воюй. Та я теж хочу нормально жити. Моя родина хоче нормально жити, тихо, спокійно. І знову ж, всі дивляться, от військові прийдуть, порядок наведуть. Та питання, коли ми приїдемо і чи взагалі приїдемо, обурює. Все це обурює, каже Євгеній Гапич. Також військовий відреагував на слова Богдана Станіславського. Не так я його вчив, і мене це по-батьківськи болить щодо виїзду сина Олега за кордон. Що значить, він так не виховував? А хто тоді його виховував? Він, коли пішов міським головою, то передав йому свою фірму. Отже, він йому довіряє. Отже, Богдан Станіславський знає, як його виховував. Отак він його виховав. Людина собі дозволяє поїхати відпочивати, а ми не можемо поїхати і відпочити, тому що нас просто так не відпускають навіть на відпочинок, навіть побачитися з родинами, каже військовослужбовець Євген Гапич. ЗМІ надіслав запит у Державну прикордонну службу України, щоб з'ясувати обставини, за яких Олег Станіславський зміг виїхати за кордон. Але вкотре варто наголосити, що ось такий от виїзд за кордон повністю здорового, давно повнолітнього чоловіка в час війни просто неприпустимий. А якщо захотілося нових гострих вражень, тоді, будь ласка, у військкомат, зброю в руки і на передову. Наші захисники віддають своє життя точно не за батальйон Дубай, Монако чи Балі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.